У Дніпрі сьогодні добряче так е, прилетіло хлопцю від е, працівників Т Ц К. Відео попало в інтернет. Е, Знаєте, як зграя, як зграя, от як, е, як вовки е, збираються отак і заганяють, заганяють. Отак і вони. Не дають пройти, не дають, той лупе його, той завалив його, той під машину. Я не знаю, що відбувається, але я точно знаю, що ніхто покараний не буде. Дана якась певна команда, напевно, ФАС. І от дозволяють це робити з людьми. І ця людина, вона не, не, не намагається викликати поліцію, тому що поліція, поліцейський серед них, тобто фактично це злочин. Це причому там від п'яти до восьми років е, за побої. Е, Ви думаєте, ця людина буде звертатися до поліції? Не впевнений. Е, Ви знаєте, я не думаю, що за це, за таке відношення до людей стояв Майдан. Якби отаке було е, в часи Януковича, вже не в період е, протистояння на Майдані, а перед тим, це був би такий, такий скандал, це був би такий розголос, набігли б всі борці за свободу, за свободу слова, за свободу і так далі. Нині ніхто. Мовчать повністю всі. Коротше, відео, телеграм в шапці профілю. І обов'язково напишіть, що ви про це думаєте і чи дійсно отак можна побудувати демократичну, правову, цивілізовану європейську країну. Бо чим далі, тим мені нагадує більше щось інше. А вам?